Щодо трапезунду, подивіться, отакі кущі, вони тут ростуть вже 6 років. Спочатку намагалися сформувати деревцем, так як всі інші тут дерева з штамбом, не виходить. Отака от трьохрічний штамб віддає урожай, і він практично на наступний рік частина його всохне, частина вже не буде давати урожай і все. Його потрібно буде видалити ще при зимовій обрізці. Шикарні горіхи, величезні, але от особливість його, що він не хоче рости штамбом. Тобто його так потрібно вирощувати. Перший рік вигнав однорічний пагін, на другий рік такий пагін обклався плодовою деревиною, і на третій рік він перетворився в таке деревце, яке віддає урожай. І після того його потрібно вирізати, отаке деревце. А на тому місці вже ростуть і такі, і такі пагони, і однорічні, і двохрічні. І отаким циклічним методом залишати таких 5 пагонів двохрічних, 5 однорічних кущеві, і можна отримати непогані врожаї. Шикарно віддає врожай, але за того, що він цей врожай такий віддає, він просто сам себе знищує. О! Урожайність в нього величезна. Тут от деревце то взагалі просто всипане. От для себе я визначив, що таким методом циклічним заміною пагонів можна отримати кущ і отримати врожаї. Просто тут зараз залишений один такий пагін, а таких залишати там 3-4 деревцята. 5 маленьких, 5 однорічних, двохрічних. І таким чином вести кущі. Тоді можна і мати кущ нормальний, і мати урожай нормальний. Горіх тут без всяких питань величезний. Хоча смак такий має посередній, як на мій погляд, є кращі сорти. Але величина горіха — це просто бомба. Це на ринку це так само кластери мають і по 6, і по 8 горіхів, по 4, в основному по 3. Гарні. Гарні горіхи, гарні кластери. От, 5 штук.
Ну, може, і в Туреччині такі подібні сорти, і вони вирощують кущем, саме кущем, а не деревцем.
Але особливість, така особливість формування. Ну, там трошки інша картина, там такі, скажімо, кілька пагонів чи кілька дерев ростуть в одному кущі, але вони ростуть багато років. А тут перший рік молодий пагін, другий рік обклався деревиною, сережками, третій рік віддав урожай, його треба видалити. На тому місці вже плодоносять ті, що доросли до двохрічного віку. Це я бачу для себе. А горіх, да, дійсно, шикарний.